Крапля в морі. Чи знаєте, що це може означати? Що? А виявляється, це щось мізерне, зовсім-зовсім мізерне, порівняно із чимось величезним, як краплиночка води порівняно із морською глибиною. А до речі, є ще синоніми, які, наприклад, як кіт наплакав, на заячий скік, із горобину душу, із комареву ніжку. А до речі, саме цей фразеологізм «крапля в морі» виник в Одесі. А чому? А тому, що моряки відмовлялися йти працювати за мізерну заробітну платню і казали: «Ну що це? Це ж краплина в морі». Одеса на це не погоджується. Ось так. Поважаймо себе, не працюймо за безцінь і вивчаймо рідненьку українську.